Привіт, я Соня. Сьогодні ми поговоримо про професії. Кожного вона своя. Хтось лікує, хто вчить, хтось малює. Найкраще робити те, що тобі подобається. Я вам зараз розкажу про дуже цікаву професію. Зараз буде магія. Я мрію стати ветеринаром. Ветеринар – це супер герой для тваринок. Це лікар для тих, хто гавкає, нявкає, хрюкає. Ця киця чихала дванадцять разів. Їй треба вітамінка. Песику не тільки ліки потрібні, а обнімашки. Коли я виросту, я буду лікувати всіх звірят. Якщо у їжачка заболять хвостик, то я їх почухаю. Якщо у котика заболить лапка, ми перебинтуємо. В моїй аптечці не тільки буде інструменти, будуть і цукерки. Якщо кішка чихає, а собачка забила лапку. Бо ж хомячок не хоче їсти. І їх ведуть до ветеринара. Ветеринари дуже люблять тварин і хочуть, щоб вони були всі здорові. Я мрію, щоб не було у світі сумних хвостиків. Бути ветеринаром – це лікувати не тільки лапки, а й серця. Найкраще ліки – це любов.